Нажали і все.
Міняти думку можна.
Всі. Всі за.
Депутати Рівнеради вкотре тестують нову систему для голосування. Міській скарбниці RAda обійшлася майже у триста тисяч гривень. Купили її ще три місяці тому, проте до цього часу вона не запрацювала. Сьогодні тестування пройшло добре і система збоїв не давала.
Після тих проблем, які виникли під час проведення голосування, значить, та фірма, з якою ми заключали угоду на постачання цієї, цього обладнання, виявила певні недоліки. Значить, наскільки мені стало відомо, щось поміняли в самих пультах, якусь частину, і провели зміни в програмному забезпеченні. Значить, ми планували, що проведемо тестування на попередньому пленарному засіданні, ну, депутати не висловили побажання, то сьогодні вже так попросили, щоб депутати провели тестування. Тобто це проводили не працівники виконкому, а самі депутати. Ну, поки що система показала, що вона працює. Сподіваємося, що завтра запрацює.
Фірма-розробник дійсно замінила обладнання. Міський голова Рівного Володимир Хомко переконує, сталося це після того, як постачальнику системи «RAda» пригрозили судом.
Ми пригрозили в суд і заберемо назад гроші. Приїхали, все поміняли. Що буде, побачимо разом з вами. Я нічого не збираюсь скривати. Я, повірте, я просто навіть не, не, не доторкався до того, яке рішення приймали по раді. Тобто я дав гроші і сказав, робіть, що хочете. Вибирайте, що хочете. Ви ж пам'ятаєте, мене дорікали, що я не хочу раду. Ви ж пам'ятаєте, що весь час дорікали, що влада не хоче раду. Вибрали бездротову з одної причини. Якби вибрали дротову, прийшлось би, ну ви ж розумієте, прийшло би всю мебель би міняти, все, це колосальні гроші.
Окремі депутати Рівнеради мають свою думку з приводу непрацюючої системи.
Епопея з системою Радою закінчується. Оця боротьба, що тривала два роки. Спочатку одні люди просто не хотіли її встановлювати, потім вона не працювала, тому що деякі депутати не хотіли, і щоб, власне, і фіксувалося їхнє прізвище, як вони голосували по тих чи інших скандальних питаннях. Думаю, що цей ми бюджетний рік і корупційний дві тисячі дванадцятий рік ми просто-напросто закриваємо, і вже та система RAda комусь особливо і не буде заважати. Вже все вкрадено.
Перевірити оновлену систему депутати зможуть вже завтра не у тестовому режимі, а прямісінько під час вирішення важливих для міста питань на засіданні сесії Рівнеради. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.